Вітаю вас на каналі Футбольний Фанат. Це другий випуск нашої рубрики FC25 без донату. Сьогодні ми розпочнемо свої перші матчі в дивізіонах. 100% буде дуже гаряче, тому влаштовуйтесь позручніше і бажаю вам гарного перегляду. Думаю, всі пам'ятають, як ми зіграли свій перший draft, не варто цей зайвий раз нагадувати. Але якщо ж ви раптом пропустили перший випуск, то посилання на нього я залишу в описі під цим відео.
Вау! Хто грав в старі частини? В дуже старі, я не пам'ятаю, яка це була FIFA 15 чи 16. Це прям легендарний гравець.
Це була така маленька хвилинка ностальгії від мене. Зараз ви можете побачити, як я остаточно налаштував склад, налаштував тактику. Кому цікаво, можете зупинити і детально подивитись, як все тут стало виглядати. Я вирішив почати грати перші матчі в три захисники, такою більш агресивною схемою, тому що не очікував, що на самому початку будуть попадатись якісь складні суперники, тому з ними можна зіграти в більш-менш відкритий футбол. Спочатку я навіть не здогадувався, що на таких ранніх стадіях буде настільки важко знайти суперника.
Не розумію, чому така ситуація.
Але тут нарешті, як то кажуть, звершилось, суперника нарешті було знайдено, і через таке довге очікування я був максимально заряджений, щоб дуже добре провести цей матч.
Доволі непоганий склад, як на 10-й дивізіон, дуже збитий і в воротах Куртуа, чого я дуже не люблю. Для мене це найбільш незручний голкіпер вже, напевно, в четвертій частині FIFA підряд.
Signed up to Chelsea TV, you've got plenty of time. We'll be back with you in just under.
Це в корпус. Вихід сам на сам, ну тут уже гріх не забити. Маркус Решфорд.
А я думал, сова.
Тут дуже легко він якось кидається в захисті. Дуже легко. Таке теж ми читаємо, але я сподівався, що вийде зіграти м'яч. Окей. Окей.
Мабуть, через те, що я гарно почав матч і повністю контролював гру, я трішки розслабився і далі почалась справжня гольова перестрілка.
Цей матч мені набагато більше подобається, ніж драфтовий.
Poczekaj, kurwa, ratatuj, poczekaj!
Сфолити не вийде, тому що вже на жовтій. Надія на воротаря. Ага. 4-3.
О, знову, дуже важко з ним. Дуже важко з ним штовхатися. Лерой Сане. Вихід практично сам на сам. Пробую брати під себе і в ближній. Є. 6-4, в принципі, можна спокійно закінчувати. І сьомий. Гарно, гарно, в принципі. 4-7, але схему треба буде міняти 100%. 100%, тому що дуже... Захист, в принципі, можливо, і більш-менш, але дуже сильно розпорошений центр. Дуже сильно.
Як ви побачили, перший матч пройшов не без сюрпризів, не без труднощів, але я сподіваюся, що ця перша перемога стане запорукою нашого подальшого успіху. Після першого матчу я зробив такий висновок, що слід перейти на більш збалансовану схему. Я перейшов на класичну 4-3-3 з витягнутим центральним півзахисником і більше насичив центральну частину поля, щоб там було більше гравців і ми впевненіше могли контролювати м'яч та оборонятись.
Добре, граємо матч. Дуже заряджений склад. Девід Бекхем, Джуд Беллінгем. Цікаво, цікаво. Воно якось дуже жвавіше. Забігали ми за цією схемою. Лерой Сане. Дуже гарний гол. Забивай. 2-0. 2-0. Дуже, дуже легко розбираємося з суперником. Гарно там на початку атаки проникаюча передача пройшла. Так, дуже-дуже сильно помилився. Кутовий хоча б. Навіть кутового не зароблюємо. А, гарний. Знову. Помилка. Результативна помилка, як виявилось. Дуже мені подобається Решфорд.
Після того ми ще обмінялись по одному голу з суперником, і на цьому матч завершився.
Взагалі радий, що цей стрім стартував, попри всі труднощі, які було, а їх було, повірте, немало.
На щастя, з того часу я провів вже далеко не одну трансляцію. Свої стріми я зазвичай роблю в TikTok, Twitch та Telegram. Там ми граємо в FIFA, дивимось футбол та загалом обговорюємо всі футбольні та довкола футбольні моменти. Думаю, ви здогадуєтесь, де можна знайти всі потрібні посилання. Буду дуже радий бачити вас у нашій спільноті.
<laughs> Дуже непоганий склад, ну окей. Окей, а давайте коментатора заглушимо. От знову цей баг з тими забіганнями. Дальній кут є. 1-0.
Claro que não pode. E aí ele criou
Я дуже боюся, що це було не пенальті, тому що я на кнопку відбору не тис. Я намагався корпусом... Ух, намагався я корпусом відтісняти. Ну, це вже треба забивати. Є. І суперник, сподіваюсь, ліває.
No.
І в дальній гол. Червона Тренту. Ну, я думаю, він лівне. Ну, повинен, тому що... Що, все? Так.
Ну що ж, таким чином ми виходимо в 9-й дивізіон. Непогано вийшла серія переможних матчів. Подальші наші звитяги або ж навпаки невдачі ви зможете побачити вже в третьому випуску. Буду дякувати вам за перегляд цього відео. Поставте лайк під ним, якщо воно вам, звісно, сподобалось. І до наступних зустрічей.
Не називай це просто ігрою, для кого-то це не просто футбол. Не забувай всі ті моменти, прожиті з сім'єю.